Напередодні ввечері відбулося засідання Радбезу ООН по Україні. Ми вам показували пряму трансляцію. А зараз хочемо розказати про ключові виступи на засіданні.
Одним з найочікуваніших спікерів засідання ООН по Україні був представник Росії. Після затримання російських десантників та з історією з таємними похоронами російських військових під Псковом дехто сподівався, що Росія дещо змінить свою риторику.
Нынешняя эскалация.
Але дива не сталося.
Киевские власти торпедировали все политические договоренности по урегулированию кризиса на Украине.
Віталій Чуркін співав ту саму пісню. Росія хоче відправити ще один гумконвой, та лише Росія займається розслідуванням збитого Боїнга.
При поддержке и под влиянием ряда известных государств киевские власти торпедировали все политические договоренности по урегулированию кризиса на Украине. Женевское заявление от семнадцатого апреля и Берлинскую декларацию от второго июля. Предложенный президентом Порошенко в одностороннем порядке так называемый «мирный план» также был шагом лишь к дальнейшей эскалации, поскольку обуславливал перемирие капитуляции ополченцев. Идет лишь борьба с инакомыслием, запрещаются политические партии и неугодные средства массовой информации. Украинские силовики, не оглядываясь ни на какие нормы международного гуманитарного права или просто моральные представления, неизбирательно бьют по городам, жилым кварталам, объектам инф- инфраструктуры. Работает артиллерия, системы залпового огня, авиация, применяются запрещенные международными конвенциями зажигательные снаряды с фосфорной начинкой, баллистические ракеты.
Під час чергової заяви про фосфорні бомби представник України не стримав посмішки.
Запрещенные международными конвенциями зажигательные снаряды с фосфорной начинкой, баллистические.
Російські журналісти неодноразово показували відео з використанням фосфорних бомб нібито в Україні. Але потім українські журналісти з'ясували, що це відео Ірану і йому вже кілька років.
The international community kill, uh, keep witnessing uh, silently as the fundamental principles of international law are being grossly,
Олександр Павличенко коротко вкотре повідомив міжнародне товариство про агресію Росії від захоплення Криму до взятих у полон російських десантників і закликав визначитися зі своїм ставленням до неспростовних фактів.
grossly disrespected. The entire domestic uh, democratic world is being challenged.
Наразі сорок п'ять тисяч військовослужбовців, приблизно сто шістдесят танків, тисяча сто п'ятдесят артилерійських установок, сто п'ятдесят систем «Град», сто дев'яносто два військових літаки і сто тридцять сім військових вертольотів знаходяться поблизу кордону нашої країни.
The actual world order is being destroyed. Or will we finally speak with one voice and action? The choice is not the choice is fundamental. The world is changing.
Ситуація різко змінилася.
By military cannot ignoring uh, universal principles craving absolute power.
Росія почала пряме вторгнення. Вночі два військових конвоя перетнули кордон України і направилися в напрямку Новоазовська.
How many more red lines are before this challenge is addressed?
Російські війська в результаті захопили Новоазовськ. Вимагаємо встановити за посередництва О Б С Є контроль над кордоном, щоб не допустити подальшого проникнення терористів на територію суверенної держави.
We call upon this council to fulfill its charter responsibility, urgent measures to stop the principles and power.
Також ми вимагаємо звільнити заручників. Україна залишає за собою право в іншому випадку на індивідуальну колективну оборону.
How many more red lines are before this challenge is addressed?
Ми просимо міжнародне співтовариство допомогти у врегулюванні ситуації.
We call upon this council to fulfill its charter responsibility and take the urgent measures to stop the aggression the sovereign U N uh, member.
Чи буде міжнародне співтовариство осторонь або виступить єдиним фронтом? Це вибір не тактичний, а принциповий. Скільки потрібно ще пройти червоних меж?
Досить різко, як завжди, висловилася представниця США.
But Russia is not listening.
Ми не раз заявляли: Росія, зупини конфлікт.
Instead of listening, instead of heeding the demands of the international community and the rules of the international order, at every step, Russia has come before this council to say everything except the truth.
Росія не слухає. Президент Путін говорив про припинення кровопролиття, але в той же день супутникові фото показали військові частини на півдні Донецької області. Також були затримані російські солдати.
It has manipulated, it has obfuscated, it has outright lied.
Росія сказала, що вони зайшли туди випадково. Росія використовувала системи «Град» проти українських солдатів у Новоазовську.
So we have learned to measure Russia by its actions and not by its words.
Потім вона відправила туди російські сили.
In the last forty-eight hours, Russia's actions have spoken volumes.
Один із лідерів сепаратистів сказав, що три-чотири тисячі російських солдатів до них приєдналися. Потім він сказав, що вони у відпустці, але вони залишаються російськими солдатами, і їхня зброя – це не їхня власність.
The mask is coming off. In these acts, these recent acts, we see Russia's actions for what they are, a deliberate effort to support and now fight alongside illegal separatists in another sovereign country.
У Росії ховають російських солдатів, проте Росія заявляє, що солдатів ніколи не було в Криму і на Донбасі. Доти, поки не сказали, що ці солдати анексували Крим. Президент Порошенко приїхав на зустріч до Мінська.
In the face of these deeply alarming actions, the most important question for us now is not what we should say to Russia.
Президент Путін не визнавав, що Росія навчила, озброїла і потім приєдналася до сепаратистів на Сході.
The most important question is what we should do. At every step, Russia has come before this council to say everything except the truth.
Маска злетіла, і Росія показала, що робить на території суверенної держави.
Своїми виступами представники інших країн світу показали, що вони погоджуються з позицією України та США. Зокрема, представник Франції наголосив, що санкції проти Росії будуть посилюватися, оскільки теперішня українська криза найтяжча після Другої світової війни. А представник Австралії заявив, що присутність російських військ в Україні – це вже неспростовний факт. Однак поки що це тільки підтримка на словах.